Козеріг. Карта дня вісімка жезлів. Оскільки вона знаходиться у прямому положенні, то означає наближення до мети, період накопичення нових ідей напередодні нової активної діяльності, можливі перельоти, можливо, вас зачіплять стріли кохання, чи ви вподобаєте відкриті простори, природу та свіже повітря. Водолій. Карта дня повішений. Оскільки ця карта знаходиться у перевернутому положенні, то вона віщує вам поглиненість собою, зануреність у матеріальний світ, байдужість до духовних цілей та хибні пророцтва. Риби. Карта дня п'ятірка мечей. Оскільки ця карта знаходиться у перевернутому положенні, то вона є картою втрат та поразок, але не дуже значних, або марної перемоги. Можливо, значить хитрість чи нечесність оточуючих.